Українка може все. Їсти в хату принесе, шиє, миє, прибирає, вона ж гроші заробляє. Напече і приготує, штукатурить і фарбує. Весь город за день копає, сіє, садить, доглядає. Для дітей вона матуся, знає, як годить свекрусі. Вміє все, завжди встигає і талант до всього має. Три роботи, їй не важко, добра фея, рання пташка. Заспіває, ще й танцює, своїм розумом здивує. Вкрай чужий на заробітки їде, щоб все мали дітки. Хоч в салонах не буває, а краса її аж сяє. І додати тут не гріх. Українки кращі всіх.